Чи може вживання певних продуктів призводити до підняття артеріального тиску? Так, дійсно може. Чому ж причина? Може, це продукти погані? Так. А може, це проблема в моєму організмі? Також відповідь так. Для того, щоб розібратися, що їсти, коли їсти, щоб не перерівнювався артеріальний тиск, ми сьогодні у цьому відео з вами детально розберемо. А зараз прошу напишіть спочатку у коментарях, чи помічали ви, що від прийому певних продуктів у вас або у ваших знайомих піднімається тиск? І на які продукти це було? Ми звикли, що нам пояснюють, причина підвищення артеріального тиску – це проблеми нашого серця. І от коли серцю важко, тоді піднімається артеріальний тиск. Або навпаки, піднімається артеріальний тиск і нашому серцю стає важко. Ні те, ні інше не являється достовірним. Артеріальний тиск ніколи не створювався з серцем. І серце не втомлюється ніколи, коли воно працює. Це невірне трактування речей, які являються нашою біологією. Утримує тиск, створює його, піднімає або опускає вся серцево-судинна система. Саме судини забезпечують підняття або опущення тиску. Найвищий тиск, який був зареєстрований взагалі за всю історію досліджень, складав триста сімдесят — триста шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Це було в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І хтось скаже вас: о, ужас, такий високий тиск, чи вижила ця людина? Уявляєте? Так. Тобто я хочу, щоб ви розуміли, що може бути такий тиск, і при цьому людина не помре, і не виник у цієї людини ні інфаркт, ні інсульт. Тому тиск не призводить ні до інфаркту, ні до інсульту. Тиск являється супутнім фактором, який присутній при цих станах. Із попередніх моїх відео ви знаєте вже, що підняття артеріального тиску, зміна взагалі артеріального тиску, вона відбудеться тоді, коли в нас активується симпатична нервова система. Саме під дією активації цієї системи відбувається каскад фізичних та хімічних змін на рівні нашого тіла, починають вироблятися певні гормони, капіляри спазмуються, мілкі судини також спазмуються, і це призводить до підвищення артеріального тиску. Але коли все є спокійно, і ми, наприклад, з'їли якусь їжу, і в нас також може піднятися артеріальний тиск, немає ніякої симпатикотонії, все вроді би чудово. В чому ж тут проблема? Може, проблема в організмі? Ні. І зараз ми з вами розберемо продукти, які можуть підвищувати артеріальний тиск. Одною із причин підняття артеріального тиску – це збільшення об'єму циркулюючої крові. За рахунок чого вона у нас збільшується? За рахунок збільшення плазми крові. І ось така речовина, як сіль, здатна затримувати воду і об'єм циркулюючої крові збільшується. В дослідженнях доведено, що якщо ми вживаємо надмірну кількість солі, то в нас починає збільшуватися артеріальний тиск. Розрахунки дуже прості. один грам солі плюс п'ять міліметрів ртутного стовпчика тиск підвищується. Тому кардіологи часто рекомендують, що ви повинні знижити об'єм солі, тоді тиск впаде. В основному рекомендація йде до максимум трьох грамів на добу. І ось є такий клінічний випадок, який описаний у медичній документації, коли сорокап'ятирічний чоловік вживав звичайні солені горішки більше десяти пачок на добу. І він звернувся за медичною допомогою із тиском сто вісімдесят на сто двадцять. Через чотири тижні після усунення із раціону такої великої кількості солі, а він споживав десять грам солі на добу, артеріальний тиск став сто двадцять на вісімдесят. Зараз ми з вами розберемо продукти, де найбільше міститься солі. Але я хочу, щоб ви чітко розуміли, не сіль являється шкідливою, а її об'єм, який ви споживаєте. Тобто любі ліки ви можете перетворити в отруту, якщо перевищуєте дозу. І це стосується безпосередньо солі. Є люди, які дуже люблять їсти чіпси. У тридцяти грамах чіпсів міститься дві-два грами солі. І я кажу, та ні, я таку їжу не їм. Я люблю, наприклад, там рибку солоненьку червону поїсти. Там також у ста грамах червоної риби міститься біля п'яти грамів солі. Також кажуть, та ні, я таке не вживаю, я дієтичне їм. Наприклад, японську їжу, вживаю суші. У соєвому соусі на чайну ложку, на чайну ложку соєвого соуса один грам солі. Також дуже багато солі у різних копченостях, консерваціях і інших субпродуктах, які ми щоденно вживаємо. І там в середньому дозування йде два, три, інколи навіть до п'яти грам на сто грам продукту. Тому щоденне споживання великої кількості таких продуктів буде призводити до перенасичення сіллю, і у вас буде підніматися тиск без активації симпатичної нервової системи. Але люди скажуть, почекайте, а я не люблю несолене, я люблю все, що підсолювати, мені так подобається. Так, звичайно, сіль подразнює смакові рецептори, вам їжа здається смачнішою. Але якщо у вас підняття артеріального тиску пов'язано із великим споживанням солі, то сіль потрібно зменшувати. І для того, щоб вам було комфортно, зменшуйте сіль потрошки, по двадцять п'ять відсотків тієї дози кожних дві неділі. І так буквально за місяць ви зменшите кількість солі, у вас знизиться артеріальний тиск, і ви будете почувати себе набагато краще. Другими продуктами це різного роду копченості, консервація, сардельки, сосисочки, так, бекончик і інше, все, що містить велику концентрацію трансжирів. Трансжири, доведено в дослідженнях, вони пошкоджують ендотелій судин. І тепер дивіться, є дуже важливим моментом. Як тільки ендотелій судин пошкоджений, тут же наш організм відправляє туди ремонтну бригаду. І ця ремонтна бригада називається холестерин, яка складається із двох фракцій. Спочатку приходить тяжка артилерія, це ліпопротеїди низької щільності, які створюють сітку на цьому місці, де було пошкоджено ендотелій з допомогою трансжирів. А потім зверху на нього нашаровуються ліпопротеїди високої щільності і утворюється атеросклеротична бляшка. Бляшка утворюється не з ціллю вас нашкодити і забити вашу судину, а тому що ендотелій судини треба тут же ремонтувати, бо якщо цього не відбудеться, тиск може впасти до нуля і це буде загрожувати життю, бо судина почне пропускати плазму крові. Щоб цього не відбувалося, працює такий захисний механізм. Тому холестерин не являється поганою речовиною, а проблемою людей є те, що вони перенасичують своє раціон харчування трансжирами. Саме вони є тими продуктами, які руйнують ендотелій судин, і потім, звичайно, запускається отакий процес. В американському журналі нутриціології в дві тисячі двадцятому році був опублікований цікавий клінічний випадок, де за допомогою звернулася жінка п'ятдесяти двох років із тиском за сто сімдесят. І ось виявлено було, що причиною було те, що вона щоденно бекончик, ковбаску, сардельку, сосисочку, тобто була величезна кількість солі і трансжирів. І ось лікар порекомендував її, розуміючи причину виникнення цього стану, прибрати це із рачу-, із харчування. І буквально за шість тижнів тиск нормалізувався. У нас також зараз модно дуже нам показують, що хочеш їсти швиденько, це забіг в Макдональдс чи якийсь там інший фастфуд, бистренько на швидку руку перекусив і все. І ти йди далі працюй. Але такий спосіб швидкого харчування, де знову багато трансжирів, ви знаєте, до чого призведе. І знову ж таки клінічний випадок, де тридцятип'ятирічний чоловік, програміст, п'ять днів на тиждень харчувався у Макдональдсі на протязі двох років. Це призвело до того, що він мав підвищений артеріальний тиск. Саме це було причиною. Коли була вияснена ця ситуація, йому було рекомендовано перейти на натуральне харчування, де багато було харчових волокон, де було натуральні продукти. І це призвело за чотири тижні до нормалізації артеріального тиску. Тому пам'ятайте, що їжа може перетворитися в яд, якщо її неправильно споживати, неправильну їжу споживати, де багато солі і трансжирів. Але не тільки сіль приводить до утримання води, також і цукор у великих дозах буде затримувати воду. Наприклад, один грам цукру затримує до три і вісім — чотири грама води. Тому якщо люди багато споживають цукру, особливо це газовані напої, І інша випічка, це також буде призводити до підвищення артеріального тиску тільки через затримку води. Це є надважливий момент. Тому часто той, хто багато дуже солоденько, і я говорю про доросле населення, хто багато дуже любить солоденько, у них перше є затримка води, у них є підвищений артеріальний тиск. І їм кажуть, ой, це у вас тиск піднімається від ваги, тому що вашому сердечку тепер треба сильніше працювати, адже у вас більша маса, треба це все робити. Це ілюзія, тому що не всі люди, які мають підвищену вагу, мають підвищений артеріальний тиск. Але причиною підвищеного артеріального тиску є надмірне споживання цукру. Знову ж таки, у двадцять першому році був також опублікований цікавий випадок в американському журналі нутриціології, де тридцять із лишнім з хвостиком, скажімо так, років жінка щоденно на роботі споживала по одному літру Кока-Коли і мала підвищений артеріальний тиск. Коли її було рекомендовано замінити колу безпосередньо на натуральну, звичайну, правильну воду з правильними фізико-хімічними властивостями, тиск нормалізувався. Тому ви багато від мене чули, що я рекомендую пити правильну воду з правильними фізико-хімічними властивостями, де є пе аш сім з половиною, максимум вісім, де є низька мінералізація води, де є мало кальцію води. Пам'ятайте, що вода не ой хороша, ой цілюща. Цілюща або хороша вода визначається фізико-хімічними властивостями. Тому якщо ви хочете перевірити свою воду, завжди запитуйте сертифікат. І якщо у вас в сертифікаті буде написано кислотність води, загальна кількість солей, кількість кальцію, інших мікроелементів, тільки тоді ви будете знати, добра вона чи погана. Звичайно, є люди, які скажуть, ой, я вип'ю каву, наприклад, там, чи міцний чай, і в мене піднімається артеріальний тиск. Так, дійсно, ці продукти призводять до підняття артеріального тиску. Тому хтось і каже, я каву не п'ю, бо в мене тиск від неї скаче. Так. Але додатково ще даже зараз дуже модним являється те, що п'ють різного роду енергетики, щоб чувствувати бадьорість, щоб чувствувати силу, щоб відчув, щоб життя било ключом. І це також гуарани і інші призводять до підняття артеріального тиску. З мого досвіду, тільки комплексний підхід дійсно допомагає людям не лікуватися усе життя, а стати здоровим, де симптоми зникають і більше не повертаються. Детально про це я виклав у своїй книзі і навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний триденний оздоровчий марафон, де ви більше дізнаєтеся про те, як працює ваш організм і що ви можете зробити, щоб створити правильні умови для його відновлення. Реєстрація дуже проста. Переходьте за посиланням під цим відео, реєструєтеся і безкоштовно приймаєте участь.
Це єдиний лікар, який е, на сьогодні достукався до моєї свідомості, і завдяки якому я зрозуміла, що <laughs> лягати спати о десятій – це не потреба, це необхідність кожного здорового і прагнучого до здоров'я організму. За його схемою харчування я е, харчуюся досі, за його формулою. Е, я точно знаю, як виникають мої хвороби.
Розкажу про такий клінічний випадок. До мене звернулася людина, це молодий чоловік, Програміст. Працює з дому, тобто робота дистанційно. Каже, у мене піднімається артеріальний тиск. Напевно, це шийний остеохондроз. Так, він то може бути той шийний остеохондроз, але не завжди при цьому і підняття тиску. Коли детально було його розібрано, проаналізовано спосіб його життя, він кожен день лягає спати о другій годині ночі. І для того, щоб не втомлюватися, він постійно п'є енергетики. І тільки коли йому було пояснено, я сказав, що ти маєш по-іншому змінити свій графік життя і перестати пити енергетики, тиск завжди нормалізувався. Але як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи прислухався цей чоловік до тих порад і продовжив це виконувати? І, звичайно, відповідь, що ні. Через певний період часу він знову повернувся до того ж самого способу життя, у нього знову почав підніматися тиск і, звичайно, йому були назначені чудо-ліки. І тепер він живе, п'є енергетики і постійно ковтає пігулку. Скажіть мені, будь ласка, і обов'язково напишіть у коментарях, у що перетворилося його життя. Але є ситуації, коли звичайні, то що називають корисні продукти для нашого організму, можуть підвищувати артеріальний тиск. Наприклад, спеції можуть підвищувати артеріальний тиск, хрін, часник може піднімати артеріальний тиск, лаврове листя може піднімати тиск. В чому ж проблема? Тут проблеми немає. Ситуація полягає в наступному, що є засоби, які стимулюють відток жовчі. А це все гостре, любий гострий продукт, любі спеції, люба жирна їжа, люба гірка їжа, люба максимально солона їжа, вона стимулює скид жовчі, заставляючи скорочуватися жовчний міхур. І тепер, якщо у вас є порушення відтоку жовчі через, наприклад, спазм сфінктера Оді, або Люткенса, або набряк цих сфінктерів, і ви випили стимулятор, але жовч не відтікає, жовчний міхур інтенсивно скорочується, і це різко активує симпатичну нервову систему, і у вас піднімається тиск. Тому, знову ж таки, проблема є не у їжі, яку ви їсте. Це просто сигнал для кожного із вас, що треба вчитися працювати із покращенням відтоку жовчі. І дуже ефективно тут допомагає вісцеральна терапія. Тому якщо у вас є підвищений артеріальний тиск, ви можете виключити або зменшити кількість вживання солі, краще виключити повністю цукор, зменшити вживання копченостей, консервацій, сарделек, сосисок, там, де багато трансжирів. І це допоможе вашому організму не підвищувати тиск. Також ми можемо використати додаткові методи, і вони в основному направлені на те, щоб знизити активність симпатичної нервової системи. Найлегшим і найефективнішим методом являється дихання. Дихання із затримкою видиху. Це призводить до накопичення вуглекислого газу в крові і розслабляє наші судини. Знижується активність симпатичної нервової системи і наш тиск падає. Робити це дуже просто. Ми можемо зробити отак. Робимо повільний видох через рот, говорячи букву Ш.
Далі затримуємо, так робимо чотири секунди. Далі чотири секунди затримуємо дихання. В крові накопичується вуглекислий газ, уже починають розслаблятися судини. Потім робимо повільний вдох через ніс, теж чотири секунди. Знову затримуємо дихання на чотири секунди і робимо поступово видох. Методика повинна бути саме така, що потрібно починати з видиху. Тому якщо ви попали в якісь умови, де у вас піднявся артеріальний тиск і під рукою нічого немає, можете використати цей метод. Також ми можемо використати наш звичайний глід. Беремо сто грам глоду на один літр води, кладемо в термос, заливаємо його кип'ятком і утримуємо там на протязі двох годин. І потім починаємо вживати цей відвар глоду по сто п'ятдесят, максимум двісті мілілітрів один раз на добу. Ви можете по п'ятдесят, там два чи три рази, можете за раз випити цей настій, це вже ніякого не має значення. Речовини, які містяться в глоду, вони ефективно розширюють капіляри, і це призводить до зниження артеріального тиску. Плюс він ще володіє сечогінним ефектом, зменшується об'єм циркулюючої крові, і це також дає зниження артеріального тиску. Також продукти, які містять нітрати, ефективно знижують артеріальний тиск. І в даному випадку я не говорю про медикаменти, я говорю про те, що нас із вами оточує. Зокрема, наприклад, це бурячок. Варений червоний бурячок. У ньому природньо, без додавання різного роду хімікатів, є багато нітратів. Тому вживання вареного бурячка у людей, у яких, наприклад, є гіпотонія, і так падає низько, їм від бурячка стає погано. Тому якщо у вас є підвищений артеріальний тиск, у вашому щоденному раціоні має бути варений бурячок у дозі три з половиною грами на кілограм ваги. Ви можете їсти його самостійно, можете кудись додавати, ви можете його варити, ви можете його запікати, ви можете будь-що з ним робити. Детально про варений бурячок і його лікувальні властивості я рекомендую вам подивитися ось це відео, де я детально про це все розповідаю. Ну і куди ж без наших улюблених чорнобривців? Це квіти, які дуже допомагають у зниженні артеріального тиску. І ось є дуже простий і ефективний рецепт. Беремо одну столову ложку сушених саме квітів чорнобривців. Заливаємо окропом двісті п'ятдесят мілілітрів води. Настоюємо п'ятнадцять, максимум до тридцяти хвилин. І далі ви його можете випити сто, максимум сто п'ятдесят мілілітрів. Спочатку, звичайно, процідити, а потім вживати. Коли його краще вживати? Краще вживати перед сном. Час прийому, тривалість, верніше, правильно сказати, прийому складає не більше семи-десяти днів. Тобто курс лікування отаким чином. Далі ви маєте зробити перерву на дві неділі і знову можете використовувати чорнобривці. Пам'ятайте, То, що насіяла мама коло хати, може вам допомогти знизити артеріальний тиск. А зараз поставте лайк або вподобайку, якщо готові відмовитися від продуктів, які підвищують у вас артеріальний тиск. Також напишіть у коментарях, що саме або на які саме продукти у вас підвищується артеріальний тиск. Обов'язково поділіться цим відео із своїми друзями, знайомими, рідними та близькими, щоб вони краще розуміли, як їжа може впливати на тиск. Ну і підписуйтеся на оновлення, які будуть виходити у моєму каналі, щоб краще знати, як працює ваш організм і як у цьому світі бути здоровим за допомогою біологічних простих природних методів.